Уявіть, людина перенесла інсульт, її стан стабілізували, пройшла реабілітацію. І тут повістка ВЛК, і медики питають: а що ви скарг не маєте? У цей момент вирішується все. Буде ця людина захищати державу чи матиме законне право залишитись у тилу. Чому важливо дивитись далі? Бо інсульт – одна з тих хвороб, де ВЛК може спрацювати або формально, або по-людськи. І результат залежить не тільки від медиків, а й від того, як ви готуєтесь, які документи маєте та як відповідаєте на запитання. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Що таке інсульт, коротко і зрозуміло. Інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу. Воно може бути ішемічним, закупорка судин, найпоширеніший варіант, геморагічним, розрив судин, крововилив у мозок, наслідки від легких, непомітних для сторонніх, до важких, параліч, порушення мови, втрата пам'яті, когнітивні розлади, безсоння, панічні атаки. І навіть якщо зовні все ніби добре, невролог може побачити багато. Що каже постанова про інсульт і ВЛК? Згідно з наказом 402, пункт А. Наслідки перенесеного інсульту з порушенням функцій підтверджені клінічно та інструментально. Це категорія А непридатний. Пункт Б. Якщо інсульт перенесено, але функції відновлено частково або є незначні порушення, це категорія Б обмежено придатний. Але найголовніше – це не просто діагноз на словах, а наявність підтверджуючих документів. Що має бути у ваших руках перед ВЛК? Виписка зі стаціонару, де було зафіксовано факт інсульту. Результати МРТ або КТ мозку – обов'язково. Протоколи огляду невролога, бажано не одного з різних клінік. Протокол реабілітації, якщо проходили. Додаткові підтвердження ЕЕГ, УЗД судин шиї та голови, висновки психолога або психіатра, особливо якщо є порушення сну, тривожність, депресія. Топ-7 порад, як діяти на ВЛК після інсульту. Не зменшуйте симптоми. Часто чоловіки говорять, та вже нормально працюю, це грає проти вас. Наголошуйте на залишкових ефектах, наприклад, слабкість у кінцівках, втома, головний біль, забудькуватість, тривожність. Якщо є ПТСР або тривожні розлади, кажіть про це. Після інсульту психіка може бути вразливою, це важливий аргумент. Просіть перенаправлення до невролога. Якщо ВЛК не бачить серйозність діагнозу, мають дати направлення на дообстеження. Заздалегідь підготуйтесь, не йдіть на ВЛК з голими руками. Кожен документ має значення. Зробіть копії всіх документів, особливо якщо пройдете кілька медкомісій. Запросіть супровід, якщо є когнітивні або мовні порушення, нехай рідна людина піде з вами.
Часті пастки ВЛК у випадку інсульту. Якщо сам пройшов, значить здоровий. Поширена думка серед деяких лікарів. Не мовчіть про симптоми. Формальна комісія за 5 хвилин. Якщо не дають слово, напишіть скаргу. Маєте право на повноцінний огляд. Відсутність МРТ або документів, без них можуть визнати придатним або обмежено придатним на фронт. Психологічний аспект не ігноруйте. Інсульт не лише фізичний діагноз, дуже часто після нього виникають депресія, втрата сну, панічні атаки, страх повторного інсульту. Все це має значення для рішення ВЛК. Варто пройти консультацію психотерапевта або психіатра і взяти довідку. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Що робити, якщо був інсульт? Зберіть усі документи, зробіть МРТ, КТ та проконсультуйтесь з неврологом. Не приховуйте симптоми. Будьте наполегливим, якщо вас не чують. Пам'ятайте, діагноз інсульт – це серйозна підстава для категорії А, якщо є наслідки. Якщо ти або твій рідний перенесли інсульт, не йдіть на ВЛК без підготовки. Навіть якщо здається, що все минулося, це не той випадок, коли можна сподіватись на удачу. Озбройтесь знаннями, документами та підтримкою. Пошир це відео серед побратимів, рідних і тих, хто готується до ВЛК. Це може допомогти уникнути фатальних рішень і зберегти здоров'я або життя.